Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Праймеріз у Південній Кароліні у суботу виграв колишній спікер Палати представників США Ньют Ґінґрич. Набравши сорок відсотків голосів, він з відчутною перевагою випередив Міта Ромні, який досі вважався фаворитом цих перегонів. Перемога Ґінґрича означає, що шанси представляти республіканців на виборах президента восени мають одразу чотири політики. Окрім Ґінґрича, це Міт Ромні, який здобув перемогу на праймеріз у Нью-Гемпширі, Рік Санторум, який за останніми даними переміг в Айові, та лібертаріанець Рон Пол. Більше про ситуацію перед наступними праймеріз, які відбудуться тридцять першого січня у Флориді, розкаже Олексій Кузьменко.
У суботу прихильники Ґінґрича святкували.
Okay.
Сам Ґінґрич був щедрий на похвалу для своїх конкурентів і критикував виключно Барака Обаму.
We are proof that you can come from a wide range of backgrounds, and in America, you have a chance to try to make your case no matter what the elites think in New York and Washington.
Подивіться на нас чотирьох. Ми доказ того, що у США будь-хто може відстоювати свій погляд, хай там що думають еліти у Нью-Йорку та Вашингтоні.
Ґінґрич переміг у Південній Кароліні, попри те, що його політичні радники зневірилися в ньому ще кілька місяців тому, попри те, що він показував низькі результати на попередніх праймеріз та те, що кілька днів тому його колишня дружина розповіла про його систематичні зради. Як виявилось, людям у консервативній Південній Кароліні байдуже до особистого життя політика.
He does have baggage, I don't think he's afraid to call other people out, and um, I want to keep hearing that.
Він не ідеальна людина, але він готовий кидати виклик лідерам, і я хочу, щоб він продовжував це робити.
Вільям Букнайт не здивований перемогою Ґінґрича.
Люди тут керуються здоровим глуздом, а Ґінґрич мислить тверезо.
This is definitely common sense state.
Тож на кожному із трьох республіканських праймеріз, що вже відбулись, перемагали різні кандидати. Очікування, що Південна Кароліна закріпить лідерство Міта Ромні, не справдились. Появи лідера тепер очікуватимуть у Флориді.
You know, if it drags out longer than that, then I think they're detracting from each other.
Якщо лідер не визначиться у Флориді, вони відбиратимуть голоси один у одного.
Третє місце у Південній Кароліні посів Рік Санторум, соціальний консерватор. Саме він став переможцем праймеріз у Айові.
Three states, three winners.
Три штати і три переможці. Яка неймовірна країна.
What a great country.
Міт Ромні був другим у Південній Кароліні.
Uh, we're now three contests into a long primary season.
Нас очікують затяжні праймеріз. Боротьба буде складною, бо ми боремося за важливі для кожного речі.
This is a hard fight because there's so much worth fighting for.
Попереду багато роботи, тому вже завтра ми будемо у Флориді.
We've uh,
Тож, попри очікування, після трьох праймеріз лідер серед республіканців досі не визначений. Наступна зупинка в Флориді, де кандидата у президенти обиратимуть тридцять першого січня. Олексій Кузьменко, Голос Америки.